Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Проєкт SUPERHUMANS створює справжню групу, справжню мапу суперлюдей. Як вони продовжують жити, мріяти, воювати, будувати після ампутації з новими супертехнологічними протезами у своїх містах по всій Україні. Амбасадор SUPERHUMANS, наш колега Єгор Гордєєв, побачився з Русланою Данілкіною в її рідній Одесі. Руслану ви добре знаєте як незламну Русю, неймовірно яскраву і світлу дівчину з Молдаванки, яка у свої вісімнадцять пішла на фронт під час об... і під час обстрілів втратила ногу. Про страшний час, про який не шкодує, неприйняття оточуючих і власний шлях. Дивіться просто зараз.
Це грім, так?
Да, серце чуть не встало.
Трошки оп, та, це грім.
Зараз, так як йде війна, чесно скажу, то ну, страшно. Дуже страшно, особливо знаходитись тут, дуже страшно засинати з тим відчуттям, що ну, ти боїшся.
Я думаю, тобі нічого не страшно.
Ні, дуже страшно. Я зараз сиджу, я постійно думаю, як я могла прожити майже рік під обстрілами. Я зараз не уявляю той час. Я жила під обстрілами ракет масового пораження, і під ер ес зе о нас крили танки, і все. І я, ну, якось нормально було, ми там йдемо їсти, починається обстріл, хлопець починає, ну, ну, переживати. Я кажу, да чого ти розслабся, там два плюс б'є, ну чого ти, ну. <laughs> Тобто, ну чого ти, куди воно робить? А зараз після, після контузії, після поранення вже зовсім не так.
двадцять четверте лютого. Твоя перша реакція.
Я не хотіла в це вірити.
А ти прокинулася, як почула, чи...
Мати подзвонила, я збиралася на роботу, подзвонила мати, сказала, почалась війна, я кажу, та ні, інтернет. Ну, перший вибух, я жила біля моря, стало страшно, зрозуміла, що це вже не шутки. І ну, не пішла на роботу, сиділа вдома, потім зібрала речі просто так, на всякий випадок.
А де ти працювала тоді?
Та <laughs> просто офіціантом.
Круто, круто.
От. І зібрала просто речі на всякий випадок, і потім пройшов місяць, я закінчила татуювання свої курси, і на другий місяць я почала збирати документи, і вже на другий місяць війни, під конець я вже, під кінець я вже була на службі.
Чуєш, а отой гачок, коли ти вирішила, що я піду, коли стався?
Я вважаю, що десь через місяць, ну, не, ну, якось, ну, з самого початку просто страх.
Потім я зрозуміла, що щось воно не так, якось я знаходжусь не на тому місці, щось якось не так йде в моєму житті. І, напевно, прийшла до того висновку, що, мабуть, я хочу служити, мабуть, я хочу захищати країну. І взяли мене з тим випадком, що я буду сидіти чисто в місті, перебирати документи, бо вісімнадцять років. І взяли ось так, я розуміла, що навіть перебираючи документи, я все одно наближую там нашу країну до перемоги, допомагаю, але чогось не вистачало. Я пам'ятаю свої перші емоції, коли я заходжу до приміщення, спускаюся в підвал. Бачу величезний стіл, на якому лежить карта.
Це ти в бліндаж заходиш?
Ні-ні-ні, це ми в підвалі жили. Ну, знаходилися.
А, угу.
Я заходжу до приміщення, я дивлюся, величезний стіл, карта, висить ця лампочка, стоять ось так офіцери на цьому столу, ну, всі там щось дивляться, по, по бокам карти, тут працює рація, я ну, можу це сказати, бо позивни вже змінилися, там виходить Алькатрас, Алькатрас, я, я військи, там починається мінометний обстріл, по козаку там б'ють. І я дивлюся, тут стоять теж так само розкладушки, маленький стіл, всі працюють, я, я, я так стою, на це дивлюся. Я розумію, блін, війна – це прям як з фільму. Тупо як з фільму. Я стою, думаю, офігеть. Ну а далі пішла така рутина, коли ти просинаєшся, працюєш, лягаєш спати, бо в тебе по часу воно все обмежене, вспіваєш поїсти, трохи там відпочити, і ти починаєш знову працювати. Перший час, ну, по вісім годин не вставаючи, ти працюєш.
Ота поїздка на машині, в яку прилетіло, і де була ти.
Угу.
Це що за поїздка була?
Ми пробули десь приблизно там десять місяців в Запоріжжі, і потім у нас була ротація до Херсону.
Ага.
І в Херсоні я побула не, не дуже багато. Ми переміщалися на машині і просто почався обстріл.
Це був рядовий, рядове переміщення з точки в точку просто.
Так, і вони стояли за Дніпром і попала тупо касети просто рядом.
Третє.
Ну, майже, я пам'ятаю декілька вибухів, але там вже дзвон в ушах, писк і е, як вода в ушах, знаєте, дуже вже погано ти чуєш.
Ага.
І поки я прийшла в себе, я вже дивлюся, ну і все.
Ти не втрачала свідомість, ти фактично.
Ні, я весь час я була в свідомості, я сама, мене ну, на руки підняли, я сама перелазила до іншої машини, до буса, туди залазила, потім вилазила на кушетку, це все я робила сама, без обізболу. Відплющу очі, я зрозуміла одразу, що ноги не буде, але я приходжу до себе, зв'язана, я починаю тягнутися, і коли рука вже починає за... Я тоді вже перший раз заплакала, і в Миколаївському шпиталі я перший раз подзвонила брату.
Ну, ми плакали дуже сильно. Він пообіцяв, що на наступний день приїде, так він приїхав, пообіцяв, що в мене буде сама крута нога. Ну, було дуже важко. Я не їла, не спала, нічого, як і всі люди, які схожим випадком. Це дуже важко.
Ти от писала, що люди не знають, як реагувати.
І мами, і діточок не знають, як пояснити, що якось, ну, ось так.
А що е, вони ховають очі е, чи забрати?
Вони можуть забрати дитину. Да, ну, там, іди сюди. Е, можуть там просто ось так якось. Люди там намагаються якось прятати очі такі, ну це дуже видно. Хтось просто в наглу так, ну, вибачаюся, що просто так іде, там дивиться і все, ну. Я розумію, що це дуже нестандартно для людей. Хтось мені казав, що а чому ти підкачуєш штанину? І таке було. Типу, ну, а чому ти це не сховаєш?
А що ти відповідаєш?
Я кажу, а що мені ховати? Я знала, куди я йду, я знала, які можуть бути наслідки цього, і я маю це ховати? Ні. І я пишаюся тим, що я захищала свою країну, що я жила під обстрілами, що я пережила такий складний момент свого життя, і ховати це я не збираюся.
Ти ображаєшся?
Ні. Хтось хоче служити, хтось не хоче служити. У людей різні думки, ну, доказувати людині, що це норм, ні, я не буду. Просто люди повинні звикати до того, що, ну, йде війна. У мене було тільки два шляхи. Або я сиджу з думками, що я інвалід, і я сиджу в хаті, або я живу нормальним повноцінним життям і випробовую те, до чого в мене б ніколи б не дійшли руки. І я вибрала другий варіант, і я намагаюся жити, я намагаюся показувати люд-, ну, людям, що, ну, все нормально, це можна. Я роблю якісь гарні фотосесії, показую, що навіть без ноги можна там бути, блін, гарною, красивою, там ні-, нікого нічого не соромитись.
Підписуйтесь на Інстаграм.
<laughs> Ру-, Руслана Данілкіна.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.